Перевірка зв'язку одинадцята.
Це прикордонник Мар'ян Левицький. За віком він не підпадав під мобілізацію, тож, каже, добровільно підписав контракт із прикордонною службою.
Почалось повномасштабне вторгнення, і я, як вам сказати, вдома своє місце не, не знаходив, оскільки е, мій рідний брат перебував теж безпосередньо в зоні бойових дій, в активній бойовій зоні. І дуже багато друзів, колег, з якими я навчався, спілкувався, теж безпосередньо виконували бойові завдання. І я ну, не міг залишитись осторонь, і я прийняв для себе таке рішення, що я ну, піду так, також служити.
До повномасштабної війни Мар'ян працював масажистом-фізіотерапевтом. Розповідає, що знання з анатомії та фізіології допомагали йому на фронті рятувати життя інших бійців і цивільних. Адже за ротацією він потрапив до Бахмута, де на той час велися активні бої.
Я взагалі був фельдшером в цьому бойовому підрозділі, але, в принципі, виконував завдання різні. Ну, один з яких там голову зашивали максимально швидко. Осколкове поранення голови, дякувати Богу, там череп був цілий, просто шкіру зняло з волосяним покривом, та й прийшлось зашити.
Зараз Мар'ян Левицький служить у міжнародному пункті пропуску «Краківець». Попри те, що має трьох дітей, запевняє, що не хоче звільнятися зі служби.
Багатодітним батьком я вже став під час війни, коли я підписав контракт і потрапив безпосередньо в бойовий підрозділ. Е- я був, в мене було два прекрасних синочка. На даний момент в мене їх три, три хлопця, які мені дають ще більше наснаги і більше бажання е- захищати нашу неньку Україну.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.